Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російські пропагандисти знову зганьбилися своїми інсайдами. Протягом тижня поширюючи інформацію про тяжке поранення та навіть загибель головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Захлинаючись, російські зет-військори, випереджаючи один одного, ділилися інформацією про те, в якому стані знаходиться Залужний, який нібито був поранений внаслідок ракетного удару ЗСРФ по Павлограду. Вони навіть знайшли військовий шпиталь, до якого нібито госпіталізували Залужного. Росіяни переконували один одного про конфлікт у верхах української влади. Більше того, пораненням Залужного росіяни намагалися пояснити відкладений контрнаступ ЗСУ, оскільки нібито українську армію більше нема кому командувати. При цьому публікували інформацію найбільші та найвідоміші російські ТГ-канали, відзначаючи раптове зникнення українського командувача. Однак раптово для росіян Залужний у прямому ефірі виступив на відкритті міжнародної конференції з нагоди Дня науки в Національному університеті Одеська юридична академія, виставивши у дурнях так званих воєнкорів із їхніми інсайдерами. Як смачно роспропагандисти поїли гівна, зазначає на своїй сторінці в соціальній мережі Twitter блогер із Донбасу Некромансер. До слова, також раніше головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Мілі, у якій, зокрема, подякував за зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Про це Залужний розповів у Telegram. Головнокомандувач ЗСУ розповів американському колезі про масовані атаки росіян дронами та ракетами різних типів, зокрема аеробалістичними ракетами «Кинджал». У розмові з Мілі Залужний відзначив ефективну роботу наданих Заходом комплексів «Петріот», але підкреслив, що в пріоритеті додаткові системи протиповітряної оборони задля посилення захисту українського неба. Генерали обговорили питання необхідності постачання озброєння та боєприпасів, зокрема далекобійних снарядів, домовилися співпрацювати і надалі. Також Залужний детально поінформував Мілі про ситуацію на основних напрямках фронту. Продовжуємо вести оборонну операцію та підготовку до подальших дій, резюмував головнокомандувач ЗСУ. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.